Усім привіт, народ, з вами GOVER, і сьогодні ви побачите гайд по танку сто дванадцять українською мовою. Танк сто дванадцять попався мені, точніше я його отримав е, на тестовому сервері нуль, та патчу нуль вісім вісім по приколу. Я то щось там зробив на танку Е п'ятдесят е, АУФ М, щось круте попав, напевно, в трійку чи що, я не знаю. <coughs> Перепрошую. І дався мені танк Т сто дванадцять і Т тридцять чотири три. Що сказати, по танку сто дванадцять. Я на ньому ще не грав. Ну, давайте порівняємо його Т Т Х. Прочність тисяча п'ятсот одиниць. Тобто нормальна прочність. Віса третього така сама. Е, маса п'ятдесят тонн. Достатньо багато. Ну, це не важливо. Головне потужність двигуна п'ятсот вісімдесят е, кінських сил. В перерахунку на масу це буде десь, мабуть, десять кінських сил на тонну, що дуже мало. Ну, хоча навіть максимальна швидкість сорок п'ять. Я думаю, що він жене не більше тридцяти з горки, може сорок п'ять, і то не завжди. Швидкість поворота шасі двадцять шість. двадцять шість, а швидкість поворота Т тридцять чотири три сорок шість. Тобто він на місці дуже повільний. Дуже повільний. Е, навіть ІС вісім, який мав бути... Ну, ІС вісім це, по суті... Е, тобто сто дванадцять це копія ІС вісім, тільки китайська. Ну, я так думаю. <laughs> Т десять, тобто. Так, бронювання корпусу сто дванадцять, вісімдесят, шістдесят. сто дванадцять під хорошим е, на, нахилом. Ну, тут борти, тут є псевдо, псевдоборта, чи як вони там називаються. Борти теж у нас під хорошим кутом. Бачите, оце кут іде. Тут екрани. В принципі, сюди він буде шитись на ура. Так, бронювання, ну і зад тут я вже не говорю, там шістдесят міліметрів. Бронювання башні двісті сорок. Тобто в башню у нас шить не будуть, тільки оці лючки. По типу Т п'ятдесят чотири, Т п'ятдесят чотири, ну як в китайських всіх танків в більшості, от саме лючки на башні з одної, з другої сторони ком-, командирські. Так, перевіримо, чи запис у нас йде двадцять п'ять еф пі ес. Добре. Так, бронювання борта башні сто тридцять під кутом, тобто, о, нормально. І шістдесят, ну це вже таке. Е, я думаю, що тут бронювання йде так. Отут йде двісті сорок. От слідкуйте за моїм, е, маркером і проводьте площину до, до, до нижньої, до нижньої лінії башні. Тобто буде оце все, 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 все донизу і отут так на діагональку буде йти. Мабуть, отут двісті сорок, а все остальне сто тридцять, ну ззаду тут взагалі вже нічого нема. Е, так, урон базовим снарядом від двохсот дев'яноста трьох до чотирьохсот вісімдесяти восьми. Зараз ще хочу дещо перевірити. Пушка Д двадцять п'ять Т А. На Т тридцять чотири три стоїть така сама пушка. Жахлива пушка. Е, Повільно зводиться. Стріляє раз в півроку. Е, кошмар, коротше. Ну, хоча б він стріляє чаще, ніж... Частіше, ніж Т тридцять чотири. Просто Т тридцять чотири американський. Так, швидкість, так, швидкість поворота башні двадцять шість, а в цього сорок шість. Дуже повільний, дуже повільний танк. Так, обзор і дальність зв'язку триста вісімдесят шістсот. Ой, жахливо. Треба ставити ці, як воно називається, стереотрубу, і буде все файно. Добре, народ, погнали в бій. Опа, погнали в бій. Зараз нас, зараз ви побачите, будете в шоці від того, що ви зараз побачите, хто буде у нас в бою. Дивіться. Ох ти, дивіться, яка різноманітність танків. Нічого собі. О, цікаво. Хочу сказати, що у нас тут тільки два танка з, з, разом з двох сторін взятих, це не донатори. Ну як? Тут всі донатори. Ну як, донатори це дуже так сказано. Коротше, в них А сорок чотири, а, і Т двадцять вісім прототип, і ще і Суд сто п'ятдесят два. Три танка на дві команди. Нормальні чуваки. А ми, ми теж нормальні, тому що ми тестимо от таку техніку. Е, те, тестову. Е, бачите, я, <laughs> я вибрав таку розкраску восьмибітну. Т тридцять чотири огонь пишуть. Угу. Дуже огонь. О боже, ми такі повільні. О. Да, ужас просто. Просто кошмар. Ну, дивіться, зараз затестимо з суперпершинками обганяємо. Давай, жени. Ми не обганяємо суперпершинка. Бух. О, ми б його обігнали, якби сто дванадцятий став перед ним. Ну, і ви самі вже зрозуміли. Боже, який він рак. Я ж хочу розвернутися за тебе, от пальнуть тобі в дупу прям. Бо десь тут боєукладка в башні. Або в корпусі. В корпусі боєукладка тут знизу, походу. Так, їду я на свою позицію. Де то вона? О, я вже її переїхав. Озвучка прикольна, я кажу. Ну, китайська, да, вроді непогано. Жаль, що в мене немає японського танка. Отого, преміумного. Ну, хоча я думаю, що гілка японських танків це якийсь трошки бідняк. Е, як треба ставати до ворога на цьому танку? Отак от. Щоб він вас бачив під кутом. Ніколи не підставляти свій броне, бронелист. Так, і двадцять п'ять. Куди спішиш? Куди спішиш? Сюди встигнеш. Не спіши. Не спіши. Ну, я її, звичайно, з двох вистрілів роз, розберу, але поки я зроблю цих два вистріли, то пройде... А ну, на удачу. Ну, ясно. Щось нам не повезло з удачею. О боже, їй двадцять п'ять. Ей, мала, що ти тут робиш? Розберіть, є двадцять п'ять, вона нас всіх світить. О, господи.
А, не, тобі повезло. І то я тебе міг би не вбити. чотириста одинадцять хп. Я на Сі вісім вбив без проблем. Ну ти диви, яка нагла. Боже, команда раки, просто раки. Чого вони за нею не їдуть? О, нарешті ще й підпалили. Ух ти, чо ви, пацани, ви ще даєте. Так, сто дванадцять стоїть в полі, походу. Десь на горбку. Я можу вицілити? Ні, не можу. На жаль, на жаль. Как получить Т тридцать четыре три? Скажите, пожалуйста. Не скажу я вам. Ой, двадцять п'ять ще одна біжить. Ла-ла-ла-ла-ла. Може, то мені прорашить прям по їх, посеред їхнього... Посеред їхньої бази? М, було б цікаво. Ну, хоча ми тут програємо. Фейл? Фейл за фейлом. Фейл за фейлом. Не зараховуйте на крутий бій, народ. Ну, підтримайте вогнем по Е двадцять п'ять. Боже, вона зараз взагалі пропаде. Ну що це таке? Ну, вота, вота. Вота дота. Дота вота. Вока-вока. Ну, зараз я знову зроблю ту саму помилку. О боже, народ, пінг в мене не. Мені стрілявся на чотириста демедж. Зараз ми її заженемо в бік. Боже, вона зараз розбере. На, не розбере. Зараз ми ще затащимо. Жаль, що не показується, скільки я наніс демедж. Тобто урона. Так. Поїхали далі. Го, let's go. От, сто дванадцять б забрав би, аби в мене швидкості було. Ну, і народ, я, народ, я думаю, що я б взяв би, мабуть, Т тридцять чотири три краще, ніж сто дванадцять. Броня не пробита. А, гуслю, гуслю, гуслю. Лузер. Лузер. Він же ж не знає, що голдой в гуслю урон не проходить. Крутимося ми та стільки повільно. Настільки повільно. Повільніше тільки козли. Да, я думав, тобі легко, мені легко збить. Боже, точність жахлива, народ. Точність жахлива.
Коротше, що ми тут ждем? За мною рашим. Раш, раш по полю, раш по центру, народ. What a... Вока-вока. Вока-вока. Не, я тобі з вертуха надав і попав. Лузер. Т тридцять чотири тараном, this is Sparta. Давайте. Ну, наскільки повільно він їде, боже, я хочу плакать просто. Ну, да what the fuck. Добрали без мене. Ой, ой-ой-ой, щас. Ну, кошмар, коротше, народ. Поки всі перезаряджуться, то... Ні, ці китайські танки повне дніще. Беріть краще вже, не знаю. Не знаю, що беріть. Беріть льо, льове, льов. Тому що льов може й... Ну, побачимо, скільки зафармим зараз. На дуже дніщенський бій. Три снаряди вистрілили чи чотири, попали з них два. І то, мабуть, да, два попали. І без дамага. А, ні, три попали. Ще в Е двадцять п'ять попали вроді. Да. Пальнув би зараз по тобі, і ХП зніс би. І тобі пальнув би в дуб. О, це ж той самий суперперченко. Що був на початку бою. Все, давайте добирайте його. Зараз побачимо на мою дніщенську статистику. Давайте. Скільки там в нього? чотириста. шістсот. Оу. Фігачили. Та... Ура. Нажмемо F п'ять. Щоб згуртувати команду. Ісу їхня, три, три фрага настріляла. От молоток, молоток. Побєда Мурованка. Угу, ясно. Не купляйте цей танк. Снайпер, стальна стіна. Підтримка. А тут пишеться, скільки вони заробили? Жаль, на жаль. О, ну, коротше, дуже мало ми заробили. Я на ІС вісім більше заробляю за такі бої. Мінус двадцять дев'ять, мінус... Коротше, танк дніще повне. Повне дніще. Абсолютно він мені не подобається. Абсолютно. Все, народ. Я в печалі. З вами був GOVER. Я в шоці від таких танків. Грайте на цих танках. На цих чудових радянських танках. ІС вісім, ес те один на оцьому красавчику. сто п'ятдесят міліметрів лоб.